Вже вкотре у Решетилівській громаді проводиться вакцинація тварин від сказу. Валентина Кудрова з Кукобівки вакцинує своїх тварин вже не вперше.
Сьогодні я вакцинувала собачку Рекса і котика свого любимого Бобіка. Спасти треба ж якусь, ну не дай Бог, це і лисиця прийде, чи хто у двір. Ну, нас такого то ще не знаю, десь може є, що ходять. Ну, у нас поки, поки ще такого не було, ну все позакривано, ну, ще треба вакцинувати.
Планова вакцинація проводиться в громаді кожного року.
Було виділено дві тисячі дози вакцини і задіяні вісім спеціалістів. Дані заходи проводяться на території Покровської, Сухорабівської, ну, Покровського, Сухорабівського старостату, Лобачівського. Дана робота буде проведена і в серпні місяці.
Про вакцинацію жителів громади попереджають завчасно.
Прививати треба обов'язково, і на даний час це хвороба, ну, дуже, дуже небезпечна. Хвороба для людей і для тварини. Людина може заразитися від тварини безпосередньо при контакті, якщо вкусили собаку. Протипоказання до вакцинації є тільки одні. До трьох місяців ми вакцинацію не проводимо.
Власники тварин активно долучаються до вакцинації.
Вакцинацію треба робити обов'язково. Немає страшнішої хвороби в мирі, мабуть, як сказ. Не виліковується і смерть дуже проходить тяжело. Вакцинацію робити на обов'язково.
А кого сьогодні вакцинували?
Собачку і три котики.
Вакцинували сьогодні собачок. Кожний рік вакцинують. Дякую їм велике.
Як ставитись до вакцинації?
Нормально, дуже гарно. Ставлюся, і собаки тоді нормально себе відчувають.
Кампанію з профілактичної вакцинації тварин наступного разу проводитимуть у серпні.